Всім привіт, друзі! З вами я, Макс, ви на каналі Gamers Let's Play. Ми продовжуємо проходити кар'єру FIFA чотирнадцять за клуб Celtic. І в нас матч з клубом Hearts. Е, ну і ми в минулій частині намагалися купити Марка Бартру, але нічого не вийшло. І ми зараз попробуємо ще раз його купити. Ми тоді пропонували були три мільйони двадцять чотири тисячі євро. Не пішло, не склалося. Тепер я пропоную велику суму за нього, досить велику, чотири мільйона двадцять одна тисяча дев'ятсот двадцять євро. Ну, тут не можна просто рівну суму. Зарплату. Ну давайте піднімемо до тридцять сім тисяч сімдесят п'ять євро. Контракт. Ну давайте на п'ять, на п'ять років ходи до нас. От тако зробимо. Це буде, можна так сказати, дуже вигідна пропозиція. чотири мільйони. Звичайно, тут зовсім не такі розцінки, як FIFA чотирнадцять на ліцензованій, на комп'ютері, але повірте, що є, то є. Так, ну це склад Hearts, у них досить слабка команда, але вони взагалі... Ого, Макдональдс на воротах. <laughs> Смішна фамілія, Макдональдс. Добре, менше з тим. Граємо на виїзді, граємо на перемогу, тільки на перемогу. Я хочу подивитися з приводу своєї команди, всі гарно відпочинуть, всім все добре, так. Експериментувати в цьому матчі не будемо. Хіба що Каяли я би хотів випустити на місце, на місце Комонса, так? А місце Комонса Каяла пустимо. А вони з Леді не можуть помінятися, нічого не буде. Ну, в принципі, Каяла то супер. А якщо Браун стане на це місце, ну, нехай Браун стане на інше місце, потерпить. Почекайте, а хто тепер буде капітаном? Капітан Перледлі буде тоді в цьому матчі виходить, так. Капітани міняються по позиціях. Ладно, менш з ним. Ну, схема досить проста. У Хетс вони будуть грати по схемі чотири, чотири, один, один. Почнемо матч. Матч такий вже після цього матчу, я вже думаю, менш більш така таблиця трошки порозходиться, і ми вже зможемо зрозуміти перших лідерів, перших аутсайдерів. Тут будемо так старатися думати, що нам головне піти в Лігу Чемпіонів і виграти кубок, і це все. Головне, це наші три завдання на даний момент, які ми потрібно, які ми мусимо закінчити, перемогти. Ну і починається матч. Ще раз вибачаюся. Так, а я, здається, знову не, не налаштував, а тут, дивіться, як Карік пройшов. Ух ти!
Зразу ж Форстер вступає в боротьбу.
They've got an early corner here.
Я знов забув, <laughs> скоріше за все,
Almost sneaks under the crossbar.
зробити налаштування. Зараз ми це перевіримо. Забув чи ні, бо я вже, чесно, досить давно не грав, коли, ну, після п'ятої частини, звичайно, було такі ось. Після четвертої навіть перерив, бо я не мав часу закинути п'яту частину, тож після такої перерви ми знову повертаємося, можна сказати, після тижневої перерви. Так, а зараз перевіримо, бо я, чесно кажучи, вже давно не грав в FIFA. І я поставив чи ні? Controls on. Все, так, я поставив, бо я просто забув. Давно не грав, кажу, FIFA. Вже призабувся, чесно. Ну, перший удар по наших воротах і така небезпека перша. Ну і м'яч у Брауна, який дає на Балде, Балде, Стоукса, Стоукс на Ледлі. Ну, не пройшла передача. І Загурі, як завжди, в підкаті вдало грає, але м'яч відскакує до супротивника.
Trying to volley the ball forward needed.
Тут Каял поборовся, відібрав м'яч. На Балде не точно віддав, правда.
Just intercepted, saw that coming. Got that into a dangerous area.
І тут помилка вже від гравців з Хетс, але тут Бларіджетер.
Very quick to cut the ball out.
Бларіджетер, одинадцятий номер Селтіка.
Throw-in's been awarded.
О, забігався. одинадцятий номер Селтіка, а тут Балде не накрив гравця суперника. Каял в боротьбі. Е, ну, я не знаю, чи можна сказати, що вдало зіграв.
Able himself to be able to mark here.
Е, по крайній мірі м'яч залишився в, залишився в гравців Хетс.
They don't know who should pick him up. Decent header.
І Стоукс не забрав тут вміло в підкаті, в підкат виставився гравець супротивників. Тут такий міні-навіс. Ну, я вже трошки розівчився грати в FIFA.
Nothing much gets past him. Out to our goal kick.
Вийшов м'яч. Вийшов. Угу. Так, десята хвилина матчу. Поки що все дуже, в принципі, непогано.
That's a really good long ball.
І Загурі йде вперед. Ну, втратив м'яч і Загурі.
Wins it on the flank.
Так, що ми далі маємо? Далі ми маємо те, що знову ж далі ми маємо те, що м'яч переходить до нас.
Does head the ball well, doesn't he?
І Балде втрачає Каял на Брауна, капітан.
Did well under pressure there. Brown.
Ну як? Ну, в принципі, капітан взагалі команди, просто тут якась дурне таке, що по позиціях. Це, напевно, теж треба в настройках збавити, так що будемо вважати, що капітан саме Браун, а не Ледлі.
Decent cross. Working together back there.
Щоб Каял тут на підбиранні міг взяти м'яч, але не взяв. Взагалі якось не те, що противники грають гарно, ми якось погано граємо. А точніше навіть не ми, а я якось. Ой, що, ну що я таке роблю? Це ж я сам елементарні помилки роблю, яких зовсім не варто робити. Каял невдало в підкаті, Стоукс теж на підбиранні. Ну це все моя вина. Це все моя вина. Каял, далі біжить Каял, Каял.
Those two have got their own little private battle going.
Каял, ну ж. Треба підсилення гри. Стоукс забирає м'яч.
Oh, it was a mistake there, and he's
Стоукс. Перший удар по воротах з нашої сторони на двадцять першій хвилині він аж трапився.
really good distribution from the keeper.
Ну, дуже якось погано ми граємо.
Quite a throw.
Чи що, Емброуз в підкаті, ну тут фол, явний фол. Ще й картку міг би заробити, але, на щастя, не заробив.
As far as it goes uh, with the referee.
Пробивання штрафного удару.
It well, but off target.
Наш воротар навіть не рухнувся.
Can't keep wasting these opportunities. These are good situations they're getting with these free kicks.
Ну, на щастя, що не було ніякого навіть небезпечного моменту, поворот не попав.
Brown.
Браун з м'ячем на Стоукса. Стоукс на, можна сказати, на Брауна. Тут Бріджитер на Ізагурі так віддав. Ух, Ізагурі, який рейд робить Ізагурі.
Managed to stop him.
Ізагурі, б'є Ізагурі, тут Балде. Балде, точніше. Супер гол Балде. Супер на двадцять шостій, на двадцять п'ятій хвилині.
Keep your head down, you'll keep it nice and low, and that's exactly what happened there.
Просто подивіться, як він так ножничками, дивіться, отак от, супер, просто, шикарно.
They've taken the lead now. It's theirs for the taking.
Ну зараз ще раз, з першим ударом справився навіть не голкіпер, ну тут ракурс зовсім непонятний. Що ж тут так? Давайте на повторі подивимося краще. Це гол просто феноменал. Тут, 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 тут зараз зближення до м'яча. І от тут, то, просто шик, дивіться. Дивіться, от як в падінні Балде і воротар. Просто навіть не те, що не, не зреагував на цей м'яч. Шикарний, походу, найкращий м'яч, який ми забивали за кар'єру, за проходження.
Saw that coming.
Стоукс, ну, зараз вже команда менш більш почала грати, і Стоукс вдаряє по воротам. Стоукс не забиває, правда, але вдаряє. Це вже його другий удар по воротах, перший удар, ну, був, ви пам'ятаєте, прямо в руки пішов. То на другому поверсі програє Стоукс, Бояріджетер також не забирає м'яч.
What a fine pass.
І Ледлі, наш, так сказати,
Defender took responsibility.
No way through there.
Потенційний капітан.
Brown.
Браун на фінті хотів забрати.
Tidied it up well, no bother.
Не вийшло, ну Балде явно буде герой матчу з його голом.
Putting together some good moves here.
Хіба що хтось наважиться на кращий гол з нашої команди.
That's a well-timed tackle, good defending.
Браун знов хотів фінтом, але, ну, видно, не робота ця Брауна, Емброс, тут непонятно, що він таке зробив, ні підкат,
A little cut off, but lost possession. Brown.
ні підкат, ні взагалі ні відбирання, просто якось виставив. Ох, тут Балде зупинили, так сказати, і Стоукс, ну, я не знаю, Боеріджитер хіба що з лівої.
Hill from far. Yeah, the referee has given a free kick.
сорока чотирьох метрів, зараз перевіримо заодно, що Боеріджитер натворив, нічого, в принципі, особливо.
Didn't take any chances, just got it away.
Ну, там могла вийти перспективна атака, якби, якби помилилися якось гравці противники, гравці Хеца. Ух, тут як заїхав, заїхав в підкаті так.
Passing the ball around confidently, knocks it on.
Хотів м'яч, а попав в ногу, тут Каял. Каяла, чесно, не сильно чути.
Good disciplined defending.
Малгрю, можливо, на його позиції виглядав би краще. Точніше, не Малгрю, а ох, кого ми там? Комонс, во. Виглядав би на його позиції краще. Зараз Боеріджитер з м'ячом проривається по флангу.
Doing everything they can to get down the sides of the defence. He may have hung on to the ball a little too long in the end, but it was a crucial tackle.
Проривався, вірніше. Не вдалося йому це зробити до кінця. Каял, можливо, зараз в підкаті вдало зіграє.
Bit of a tangle there.
Зіграв вдало в підкаті. Хоча м'яч залишився в противників, а тут...
No foul given, they've still got the ball.
А тут залишається м'яч у нас.
Brown.
Балде, Балде, Балде на Стоукса віддає Стоукс. Стоукса зупинили, але Стоукс далі несеться.
Free kick is it? Oh, that was a decent effort.
Стоукс! Я вже думав, другий гол забиваємо.
Well, don't mind that. You don't want to land in a pot now and again.
Ми не хватило чуть-чуть, ну подивіться, майже штангу.
That's not a bad effort.
Майже штангу цей м'яч вдарився. Проте нічого. Це нічого, ми граємо, граємо далі. Балде тут вже.
Tackle the defender.
Балде. Стоукс, Боріджетер, знов Балде. Знов Кінг. Тепер з м'ячом вже. Е, ну що ще тут можна побачити? Ми ще бачимо, що в підкат... Ні, не йде. Йде Боріджетер, але невдало йде, і зараз фланг вільний. Тут і Загурі, король підкатів, ставиться в підкат.
Referee's not happy with that. Free kick is an inevitability. You know, the referee had a chance there to show who's boss out there.
Е, з фолом ставиться в підкат, а тут кутовий.
He should have produced it.
Рикошетом від наших гравців так гарно зіграли в стінці.
They've got a corner here.
Це остання така надія на перший тайм.
And it's
І Малгрю зрізав м'яч, Форстер намагався його брати.
Well, I hope he's coping well tonight, Alan Clive.
Ну це
That was a horrible moment for him.
Бублик пускає Форстер. Ще раз дивимося. Ну, рикошетик Малгрю йде, ну. Ми забили самий крутіший гол, ми пропустили самий позорніший гол. один один. Балде ще пробиває наостанок.
From there, just makes goalkeeper work from that range.
Ну як наостанок, зараз ще буде одна атака, можливо. Ну, <laughs> це гол, чесно, смішний. Смішний навіть не в тому випадку, що зрізався від е, Малгрю, а в тому випадку, що Бублик. Бублик ще попростив Форстера. Стоукс, Стоукс виведе нас. Вперед виводить Стоукс два один. Стоукс вже забиває.
That's an excellent finish. So well placed, right in the top corner.
Не знаю, який він гол забиває вже за Селтік, ну, здається, він бомбардир клубу.
They didn't waste a second getting the ball forward. Defence to attack in the blink of an eye.
Саме краще. По крайній мірі, тут Каял вміло відбирає м'яч.
Everybody back helping.
Браун теж поборовся, Балде вже якось ні туди, ні сюди. Тут знову Емброуз гарно поборовся на цей раз.
That's resolute defending.
На цьому закінчується перший тайм.
Referee brings the first half to an end. two one.
два один. Стоукс на Балде, Балде на Брауна.
The managers have had their chance to sort out one or two things. Here we go again.
Браун, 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 Браун. Браун. Що, Браун, Браун, що? Браун втратив м'яч і...
He's been given no space here.
Ой, Боріджитер залетів прямо в ноги, і це червона.
Now, what's the referee going to do here? Surprised me if we saw a card.
Перша червона для Боріджитера. Ой-ой-ой, друзі. Ой-ой-ой, ще раз ой-ой-ой. Залетів по ногах справді. Дуже важко. Зараз десять наших гравців.
That's the end of his night. Shocking tackle, had to be a red.
I only hope for his sake, Clive, this team don't lose this match, because they were in a great position and his stupidity has now thrown it all up in the air.
Боріджитер. Ну, в принципі, буде йому заміна. Що таке? Офсайд був? Був офсайд чи ні? Зараз перевіримо. Був офсайд, був. І тут Форстер на Малгрю, на Ізагурі, Ізагурі на Ледлі, Ледлі! Міг прорватися би Ледлі.
Resolute defending. Big appeal for handball.
І що там було? Там була рука в Ледлі. Не буду перевіряти, було, не було. Повіримо на слово, як то кажуть. Браун головою на Стоукса.
Well, he's there with the ball, isn't he?
Вільна зона перед Стоуксом.
And he's through here.
Третій треба бити.
Shoots. Oh, he's just missing.
Стоукс!
Well, he's left those defenders stranded, but he just couldn't find the back of the net.
Ой-ой-ой, Стоукс, Стоукс. Ну, міг бити третій, міг. Міг бити третій, в принципі, як не як. По суті, ставити всі крапки над І, але, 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 але ще раз, але.
Nice football there at the back.
Каял забирає м'яч, ну Каял якось в другому таймі вже більш оживився і непогано грає в захисті.
They won't call him for that one.
Ну, тепер захист.
Don't find the fullbacks holding back now.
Ммм.
They've uh, got to find a goal from somewhere.
Емброуз тепер молодець.
And halted by the defence.
Браун. Балде. Балде, не забив Балде. Ну, як не забив, не прийшов Балде. Але, е, але що казати тут? Каял. Каял на Стоукса, Стоукс на Балде. Балде може відповідь на Стоуксу дати. Що і робить Балде, правда?
Having no
Стоукс! І нічого. З цього корисно ми не вижили.
Brown. He's recovered well there.
Так, ну тут... Так, ну давайте проведемо заміну. Бріджитера немає. Дуже жалко. Давайте поміняємо. Кого можна поміняти? В принципі, можна поміняти Балде. Він же нині не... Хоча... А, давайте Балде змінимо і пустимо. Нападаючих нема, так? Дуже погано, що нема нападаючих. Ну, пустимо Комонса на його місце. Я не знаю, як це все буде виглядати. Не знаю, як це все буде виглядати. Зараз воно і перевіримо. Перевіримо. І Балде забирає м'яч.
Dealt with by the defender.
Стоукс. Каял. Ніхто не годен забрати Каял. Ну, Каялу якось на, везе на відбираннях. Нині, особливо в другому таймі, не проходить Стоукс. До речі, не тільки в нас готується заміна, а тут Балде рішився на дальній ударчик.
Didn't see a pass coming.
Нічого корисного, в принципі, з цього не вийшло. Зараз Каял з м'ячем. Каял хотів фінтом, хотів. Хотів, хотів, ти, як то кажуть, перехотів.
The situation under control.
Добре. Ну, помилки робимо жахливі. Просто і Загурі добре, що перехватив цей м'яч, бо то там пішов вихід. Стоукс, Стоукс м'ячем, Стоукс. Що зробить Стоукс? Стоукс далі проходить, Стоукс. Стоукс, рикошет. І, так сказати. Так, Емброуз.
It's halted by the defence.
Бранд в підкаті.
A free kick given for what is a, a forceful challenge, shall we say?
Так. Заміни.
Let them watch Responding to the other, but uh, both managers are preparing to change personnel.
Так, тут заміни. Заміни були. Удар Форстер.
Goalkeeper got towards the favourite there.
Супер зіграв.
That was blatant foul. Surely you can see that.
Ледлі. Так.
Stokes.
Комонс, який щойно вийшов. Щойно вийшов і.
He's got the ball out there.
І що? І Загурі на Стоукса. Комонс, в принципі, він не є нападником, але Каял на перехопленні.
Tackled out wide.
Вот. Яке але Каял, де в обіграш?
Easy for the defender.
Обіграв двох противників.
Another good tackle.
Обіграв би третього. Забив би гол. Ну, просто, просто-напросто супер. Малгрю в підкаті.
Couldn't keep hold of the ball. Stokes.
Стоукс на Комонса. Ну, а ну зараз я дещо подивлюсь, скільки Комонса рейтингу. В нападі в нього зазвичай сімдесят чотири, а тут, а тут сімдесят. Ні, як сімдесят чотири? Та сімдесят п'ять, сімдесят чотири, ого. Навіть так, якщо його поміняти місцями. Стоукс, ну давайте справді пустимо Комонса далі в захист, да. Стоукс нехай трошки, трошки чуть-чуть ззаді побуде. Вже нехай відпочине, намучився, певно, бідняга. Тут ще одну заміну Хетс готується, ну програють на власному полі. Ще й при перемозі вийдуть на перше місце, скоріш за все. Стоукс. Стоукс, який ще не перейшов на свою позицію.
Brown.
Стоукс вже змучився, Стоукс.
Got position come away here.
Ще раз надоїло вам повторю.
The ball away.
Волкер тут, який дуже сильно змучився, його Браун дуже легко проходить. Е, що ще раз зробить Браун?
Possibility for a cross here.
Стоукс!
Off the post.
Стоукс! Стійка!
Not that.
Кутовий удар, здається, буде. Так, а що тут лише пустили Олівера, зразу його заміняють?
He's been warming up for a little while now, and the manager is ready to bring him on.
Ну, не наші це справді але якось реалі дивно.
It's his uh, second substitution. They're waving men forward from the back for this uh, corner.
Ми маємо кутовий йому подавати чи навішувати. Давайте все-таки подамо. Подача погана на Комонса йде, в принципі, вона.
Moving it to the head.
Ну, тепер захист Браун.
Brown looking down the touchline defenders as wide as they can.
Шикарний. Підкат, Каял, Каял.
He's not short of options here.
А ну, що зробить Каял? Каял, чи наважиться на удар?
Oh, he had to make that tackle.
Вроді готувався би вдарити, але занадто то все довго він робив.
Defender time to challenge well.
Ледлі тепер пішов просто в нікуди. Тут Стоукс. Стоукс на Комонса, Комонс. Не випередив він. Так, тут вже Форстер біг до м'яча, але не знадобилось.
Need to be stronger on the ball there.
Ой-ой-ой. Хоча ні, все добре. Я ж тут таки розпинатися почав, а тут Ледлі. Ледлі! Мимо воріт. Мимо воріт. І що можна сказати тут? Тут нічого не скажеш. Тут,
Thomas.
тут дуже зараз
That was well cut out, wasn't it?
Stokes.
Важко буде, того що треба втримати цю перемогу.
He's such an intelligent defender, reads the game so well. Got the ball back out there.
Або зафіксувати її зараз Стоукс може. Зафіксує її Стоукс, не зафіксує її Стоукс.
What a good goal from that kind of position.
Тому що не зафіксує саме тому, що він не попав по воротах.
Keeper looking to find someone.
Браун тут уже з м'ячем, знову на Стоукса віддає. Стоукс в обіграш пішов, обіграв Стоукс.
Referee with that, play on.
Стоукс!
Good defending.
Стоукс! Ну що ж?
Unlucky. Got to be prepared to have a go if you want to score goals.
День такий вже забив нині Стоукс, але все одно має гарні шанси Стоукс.
They're still looking for goals, still looking to increase their lead.
Досить непогані шанси. Ну, я думаю, що навіть в випадку нічиї, якої ми, якої нічиї, якої ми дуже сильно не хочемо, ми все одно, думаю, залишимося на призових місцях.
That's a good interception.
Це я маю на увазі перше, друге, третє. Каял, знову в захисті, Каял. Ну Каял нині в захисті за перший тайм, ну не особливо, не особливо за перший, якщо говорити взагалі за весь матч. Дві хвилини. Дві хвилини, це я додатковий час оголосив. Ну, як додатковий.
Plenty of players back here.
Компенсований час. Доженеш ти, ні, не доганяє. Ну, тим паче вже всі змучилися. Тим паче.
Headed forward.
Каял і Загурі Малгрю. Малгрю, уф, Емброуз, вся надія на тебе.
Loses the ball, tackles well.
Не підвів Емброуз? Ні. Без ніякого штрафного.
Stokes.
Без нічого Стоукса і виходить. Сам на сам вихід Стоукса! три один! Ого! Це...
That's a brilliant goal. Once he gets beyond them last defenders, you're not going to catch him.
Я вважав, що Хетс сама команда така, яка на
You're not going to stop him from scoring today.
Two goals under his belt, and he didn't look for one moment like he finished.
нас буде саме більше нам загрозою становити, але я помилявся, друзі, я помилявся, і я з того, що я помилявся, я так можливо, будуть сильніші команди, а зараз ми перемагаємо три один і я думаю, вже стаємо таким неоспоримим лідером.
Finish here, three one. Lots of positives to take out of that performance today, Clive. This team really know how to attack. They commit a lot of people forward.
Лідером.
Thank you for your help today, Andy, and thanks to all of you at home for tuning in.
Ну, а зараз ми знаємо досить важливе для нас питання. Чи перейде питання, чи він перейде? Чи він перейде до нас, Марк Бартра з Барселони. Звичайно, ми не такий клуб, як Барселона, ну, сьогодні, так сказати, оцінку Каялу саму, ну як саму більшу, не саму більшу, Стокс, звичайно, з десяточку отримав. Каял дев'ять один отримав рейтинг його.
Взагалі, дуже кльово. Асисти, ну сейви, це просто тоді. Ну, міг бути рахунок, в принципі. два три, але ми би перемогли в серію, но там тут так зрозуміло досить, це все йде, йде, йде. Це неважливо, це ця слава, вона, в принципі, ну як сказати, вона нічого не дає, але чи дає навіть, я не знаю. Я просто забувся вже кажу. Це давно не цейвошився в ці, в ці цяцьки. Що сказати? Сказати нічого, зараз знаємо, чи щось, щось буде, щось не буде. Знову ми провалили підписання Марк Бартри. Ну, трансферний період закінчиться після наступного матчу. Наступний матч Патрік Тістол. Нам якраз сказали виграти цей матч, точніше постаратися. І мені здається, я вроді зрозумів, чому нам сказали його виграти. Це, здається, кубковий матч, якщо я не помиляюся. Якщо я не помиляюся, звичайно, ви мені вибачайте, якщо що. Але зараз все-таки подивлюся, чи, по-перше, чи є. Ну, давай перше на турнір таблицю ще подивимося. Ну, а ні, ми, не ще, ми ще не є оспоримим лідером. Ще є такі Данді Юнайтед, в яких також одинадцять очок. А в Абердіна вісім, ну... А в них Патрік Тестол, вони на дев'ятому місці, лише п'ять очок. І шотландський кубок, вже відомий противник. Чи ні ще? Ще невідомий противник. Що ж так, що ж так затягують? Тим паче зараз подивимося, чи в нас ще якісь шанси підписати Марк Бартру. Якщо ні, то беремо когось одного ще швиденько беремо, шукаємо, стараємося шукати, відправляємо пару запрошень. Negotiation History. Зараз знаємо, що саме вони хочуть. Марк Бартра, Rep, to come back. А, вони хочуть, щоб він справді, справді серйозну пропозицію. Ну, добре. Друзі, робимо справді серйозну пропозицію. Справді серйозну пропозицію. Взагалі, ми би мали два заплатити. Два за нього. Два п'ятсот. Ні, ну я не буду давати. Я не буду давати шість мільйонів, я дам п'ять. п'ять, двадцять сім, три, дев'яносто п'ять. Ну і на тобі зарплату. На тобі сорок штук зарплати, як то кажуть, сорок штук зарплати. Це серйозна пропозиція. Це справді серйозна пропозиція. Я серйозно хочу цього гравця. Нам, ну, і десять відсотків, якщо чисто гру зіграєш.
Чисто все. Тут що? Тут це ні, це ж взагалі не хочу втрачати ні одного гроша. Це так, друзі, давайте ще трансфер маркет зайдемо, подивимося, чи є вільний агент. Якщо є. No player list search. Давайте Any. І все. Просто справді треба знайти якогось гравця. Free agent. Є якийсь вільний агент? Немає, скоріш за все, на. Я правий. Немає вільних агентів. Покинути цей трансферний маркет. У нас взагалі є лише один мільйон шістсот тридцять сім тисяч. І то він буде, якщо ми згодиться Марк Бартра. І нам серйозно дуже потрібний він нам. Ну, я з вами був Максим. З вами був я. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всього вам хорошого. До побачення. Дякую за увагу та за перегляд. Зустрінемося в наступному матчі проти команди Патрік Тієстл.